Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали!
Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і баланс у мене сьогодні 4700 джепоінтів, і починаємо з отакого цікавого батлу проти двох ботів на ось таких от кейсах. Останній кейс він з мого промокоду AtomF66, так що кому цікаво, переходьте в Telegram, читайте і користуйтеся, ще більше бонусів, якби все якраз таки для більшої вигоди. Так, 532, оце мені подобається, тепер АК-47, я виграв тут, ну окей, в нас однакове, але поки що я виграю. Оці два кейси вирішать абсолютно все, і оце вже менш гарно, але головне, щоб йому не за 200 випало, бо якщо... Nice! Ми виграємо перший батл, починаємо з ось такої от перемоги. Також багато хто забуває взагалі, що є ось таке от ось таке колесо, яке крутиться абсолютно безкоштовно. І ще от сюди виводите Atom F або Atom F11, якщо Atom F вже вводили, і крутите тут. Я вже просто крутив, вони одноразові, і вам абсолютно безкоштовно падає якийсь бонус. Далі ви з цим можете ознайомитись, прочитати, що вам треба зробити, щоб той чи інший бонус активізувався. Активувався. Так, 38, ага, 540, оце більш-менш вже, і муха. Муха, окей, нормально. Я думаю, це навіть, а, скільки? Ну, це начебто навіть не окуп, ладно. Продаємо Кракен, 4 штучки хочу відкрити на половину баланса, і випадає що? А випадає все таке собі. 2500 відкрили за 3500. Ладно. Якщо ми сюди підемо, отак створимо батл і Пінгвіни Мадагаскара перший кейс, другий кіловат, третій оцей. Let's go. 1500, битва проти двох ботів. Додаємо двох рандомних, будь ласка. Треба, ну прям, це буде дуже класно, якщо ми виграємо, адже, ну, по факту все вирішиться на цьому кейсі. Хоча, може, якщо, типу, всім однаковий дроп випаде, то не на цьому кейсі. Я думав, юз подорожчий, тому що цей під P2000, не знаю, якось він такий. А оце круто для такого кейсу, 890. І я тут теж Ладно. Що? Які 300 коштує цей калаш? Це прикол якийсь? Ладно, ми виграли. 6200 є. Відкриваю кам'яний. І тепер маски. Маски 1640. Let's go. Будь ласка, оце норм. А оце дуже і дуже погано. 1000 всього. Окей, давайте пройдемось по цьому кейсу, адже він доволі непогано давав серії, де я перевіряв абсолютно всі нові, нові кейси. Хто не бачив, подивіться цю серію. А от зараз, ну, окей, ту ж суму видає, давайте фастом тепер. Окей, з 440 в контрактик і давайте відразу сюди 121 робимо на 1000. Ось таким от чином, будь ласка, треба, щоб мені це випало. Ні, на жаль, 5200, бронзовий я відкриваю фастом. Це що? До речі, виглядає непогано. Виглядає дуже непогано. Це під 2000 можна просто 5 вак-кейсів за 4200 відкрити. Може, вони нас якось забустять сьогодні, але 800, окей, калаш норм і оце погано. Оце, блін, як же це печально вийшло все. Ладно. Да, очікував я більшого. Треба, походу, в батл йти зараз після цього відкриття, бо щось прям оце гарно. І дивлячись, що в кінці, ну в кінці таке собі. 2900, окей, відкриваємо ще 4. Ще 4, дам шанс, адже, ну, все може бути. Оце вже гарно. Так, і щось в кінці головне. Nice, оце мені подобається. Оце мені подобається 5 разів тепер. І думаю, можна піти створити якийсь дуже непоганий батл. Ну куди ж ти? 1000 всього. Оце прям таке собі хочу вам сказати. Окей, 4К, в принципі, то на то і вийшло, але срібний ще кейс доступний. Срібний скіпнемо, золотий фастом відкриваю. Це 566 зі срібного 513. Окей, нормально. Камбекнуло нас, в принципі, можна спробувати. Так, в батл, як я і казав, приват проти трьох. І хочу якісь гарні кейсики покрутити. Наприклад, оцей, оцей і оцей. Поїхали. 2700, батл непоганий на трьох, ну да, на трьох людей виходить, на двох ботів з них. <laughs> Головне, щоб вони не показали, що я ботик просто. І не жорстко мене звідси не прибрали з цієї битви, а я вийшов з неї переможцем. Nice. Але, блін, ну, бачите, розбіжність дуже мала.
Дуже мала, всього 7 джипонтів, і отут от це капець. Це просто капець, друзі. Як же цей кейс Enigmatic Zibart може по-різному видавати? Це просто жесть. Чел забирає 6 тисяч. Ладно. Мене просто оцей дроп, те, що випав, тільки що забайтив, щоб я повідкривав просто Enigmatic Zibart, насправді. Бо, може, мені щось схоже випаде. Який Азімов? Ну, який Азімов P90? Ти рофлиш? Давай, ще раз. Ще раз можемо дозволити. Давайте, юспек мені і все. На цьо... О, це окуп. З недавніх пір це окуп в цьому кейсі. 1100. Пам. Так що, в принципі, окупних позицій їх збільшило. Їх збільшилось. Будь ласка. Ну, а це вже погано. А це вже дуже печально. 400, ладно, відкриваю ще раз. Питань в мене нема. Можна глок або калаш? Ні. Ні, ну це 300, окей, вистачає на одне відкриття. Будь ласка, зараз або ніколи. Просто. Або зараз. Nice. Я подумав кераміт, але згадав, скільки він коштує. Окей, 2000, можна відкрити 2. Хоча 2 я не дуже хочу так відкривати, бо... Ну от, в принципі. Хоча навіть оця МК Бульдозер, чи як вона, типу, Баскіл, вона нас окупає. Так, а оцей окупає чи ні? Ну, по ідеї повинен. А, ні. Та просто дві варіації, яка за 1500 і оця за 500 джипоінтів. Скоріш за все, так і є. А може StatTrak Factory New? Не можна. Ладно. Не можна, так не можна. Давайте спробуємо зробити отакий от апгрейд, чисто тестовий на 1000. Ага, ні. І робимо на 1000 балансом ось таким от чином. 37% шанс. На жаль, не випадає нам, але не розстраюємось, адже скоро нам буде доступний оцей платіновий кейс. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.